Які нас будуть зустрічати,
Де зустріч? Для чого зустрічати?
щоб провести виїхати.
Куди провести? Ви вже ви арештовані взагалі, ви знаєте? Ми вам повідомляємо, що ви арештовані. Від, відкрийте вікно дужче.
Ні, ні. Сергей Николаевич, вот все, скорее всего, вы выкинули мусор, сейчас покажет.
А за що арештовані?
Да?
Да не, не, а там есть он стаканчики на фуре, там все.
Слухайте, ви будете арештовані за те, що ви абсолютно протизаконно, з порушенням закону, а, привезли сюди сміття з іншого регіону, від Садового.
А за що арештовані? Ага.
Ну ви хоч знаєте, чого, куди ви везете і що ви везете? От так само, як Путін гумконвой везе на Донбас, так ви приблизно, ну, це сміття везете сюди. Розумієте? Ти в будинку живеш чи в цьому, чи в, е, в квартирі?
Квартирі.
В квартирі? Приємно, коли сусід прийшов і тобі поставив сміття з рибою вонючою під, е, під квартиру, під будинок, під двері. Неприємно? Ну от ви зараз приблизно те саме робите.
Ми нічого не робили.